Вітаю на каналі Таємниця числа. Дякую, що слухаєш. Дякую за вподобайки і підписку. Ми з вами продовжуємо розкривати коди реальності, які наші предки залишили нам у спадок, щоб ми не просто виживали, а панували у своєму житті. Дивись до кінця, щоб отримати покрокову інструкцію, як саме у 2026 році активувати громничний щит, особливий стан свідомості, який блокує будь-який негативний вплив, від пристріту до маніпуляцій цифрової матриці, та дізнатися, чому саме цей лютий стане для тебе точкою неповернення до бідності і хвороб. Друзі, ми з вами зараз перебуваємо у самому епіцентрі енергетичного розлому. 1-2 лютого у слов'янській традиції – це свято Громниці або Стрітення. Але не дайте назвам себе обманути. Це не просто релігійний чи етнографічний обряд, це фундаментальний космічний процес. Громниця – це свято світла, внутрішньої сили й переходу. Це той самий сакральний момент, коли людина обирає залишатися в холоді минулого, у стагнації, у старих образах і страхах, чи зробити нарешті цей вольовий крок до пробудження і життя. Це переломний момент року. Коли світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо це усвідомити, громниця постає як точка опори. Це мить пробудження сонця. І я говорю не лише про небесне світило, я говорю про сонце всередині кожного з вас. Це день, коли ваш внутрішній реактор може отримати паливо на весь наступний цикл. Це час захисту від блискавок, пожеж і темних сил. Але давайте подивимося глибше. Це раптовий стрес. Що таке пожежа? Це емоційне вигорання. Що таке темні сили? Це деструктивні програми, які навіюють нам відчуття безсилля. Громниця дає нам оновлення життєвої сили, щоб ми могли протистояти будь-якому хаосу зовнішнього світу. Почнемо з 1 лютого. Це день великої тиші, очищення і налаштування. Уявіть, що весь всесвіт навколо вас затамував подих. Матриця переходить у режим очікування. Це ваш шанс вийти з-під її впливу. 1 лютого ми повинні завершувати старі справи. Це критично важливо. Не можна будувати новий дім на старому згарищі. Кожен ваш незакритий борг, кожна недоказана фраза, кожен проект, який ви кинули на півдорозі, це енергетичні дірки, крізь які витікає ваше життя.
Використовуйте цей день для тотальної інвентаризації своєї душі. Очистіть свій простір, як фізичний, так і цифровий. Видаліть зайві файли, вийдіть із токсичних чатів. Але головне – приберіть сміття з думок. Віддайте борги, якщо це можливо, або хоча б визначте чіткий план їх повернення. Зробіть це не тому, що так треба, а тому, що ви хочете стати легкими для переходу. 1 лютого – це день вашого ментального детоксу. Тільки в чистому серці може спалахнути справжній вогонь громниці. І ось, коли тиша досягає свого піку, настає 2 лютого. Момент стрітення. Зустріч зими з літом. Це великий космічний діалог між тим, ким ви були, і тим, ким ви можете стати. Це мить, коли холодна крига минулого починає тріщати під натиском вашої внутрішньої волі. Громниця – це свято вашого особистого вибору. Ви стоїте на порозі, за спиною холодний вітер звичних невдач, попереду невідоме, але тепле і яскраве життя. У цей день ми запалюємо громничну свічку. Це ваш персональний факел у темряві 2026 року. Коли ви дивитеся на її полум'я, ви маєте усвідомити – цей вогонь – це ви самі. Це ваша незламність, це ваша здатність світити навіть тоді, коли весь світ занурюється у темряву. Пробудження сонця 2 лютого – це наказ вашому організму почати регенерацію. Ваші клітини, ваша ДНК, ваша психіка отримують сигнал – зима закінчилася, час розквітати. Захист від темних сил стає питанням виживання нашої ідентичності. Громниця вчить нас, що найкращий захист – це наше власне високе коливання. Темрява не може існувати там, де є світло. Якщо ви обираєте життя, якщо ви обираєте пробудження, то ніякі блискавки долі не зможуть вас уразити. Ви стаєте недосяжними для низьких вібрацій страху та ненависті. Це свято внутрішньої сили. Це момент, коли ви кажете собі «Я більше не жертва обставин, я творець, я нащадок сонця». Оновлення життєвої сили, яке відбувається у ці дні, подібне до весняного соку, що починає рухатися по стовбуру дерева. Це невидимий, але непереможний процес. Ви можете не бачити змін миттєво, але вони вже запущені. Пам'ятайте, ми прийшли сюди, на землю, щоб нести це небесне світло. Ми прийшли, щоб бути корисними, щоб творити, щоб знаходити застосування своїм талантам у цій прекрасній земній дійсності. Громниця – це ваш старт. Це той день, коли ви отримуєте мандат від Всесвіту на великі звершення.
Не бійтеся своєї сили, не бійтеся свого світла. Матриця може туманити зір, але вона не може згасити вогонь, який ви підтримуєте своєю вірою. Тож я закликаю вас. 1 лютого очистіться, 2 лютого оберіть себе, оберіть пробудження, оберіть життя. Не залишайтеся в холоді минулого, там немає нічого, крім привидів. Зробіть цей крок, запаліть свою внутрішню громницю, і нехай цей вогонь веде вас крізь увесь 2026 рік, оберігаючи вашу оселю, вашу родину та вашу душу. Дякую, що пройшли цей шлях усвідомлення разом зі мною. Напишіть у коментарях «Я обираю світло», щоб зафіксувати свій вибір у просторі варіантів. Ваша активність допомагає нам нести ці знання далі, пробиваючи стіни невігластва. У наступному випуску ми розберемо, як числові коди лютого впливатимуть на вашу фінансову стабільність у 2026 році. Залишайтеся на каналі «Таємниця числа». Нехай ваше сонце ніколи не згасає. Будьте вільними, будьте могутніми, будьте справжніми. Хай буде так.